Вперся в калюжу і. Короче, маршрут змінюється. Я не можу десь проїхати. Можна фільми знімати тут. Зараз підійду ближче, покажу. Ну так я собі з'їздив, подивився. Бачите, там людина теж екологічна вже, все, повністю екологічний. Все, що хочеш святкувати. Це не кінець, це не кінець. Не вимикайте, трошки ще подивіться. От ви знали, що тут є екологічна стежка? Так отож. Ну що, всім привіт, ви вже подивилися ті три секунди відосики. З вами канал Біціглі. Е, ну і вже починаються невеличкі пригоди, тому що комут побудував саме так, як, так, як будує комут. Вже цікаво, мені подобається. Якраз погода відповідає цьому маршруту. Так, е, актуальне питання, це вже гревел? Клас, помив тут машину, від'їхав два метри, вперся в калюжу і нахіра ти взагалі мив машину. Нікого нема. Взагалі. Тільки я і ви. Комут, як завжди. По-перше, там нема проїзду. А по-друге, вже, знаєте, треба робити додаткову опцію в комуті з собаками і без собак. Отакий от маршрут, коротше кажучи. Коротше, маршрут змінюється. Коротше, бляха, я би там і не проїхав ніяк. Тому що ліс, багнюка, просто піпець якийсь. Тому маршрут перебудувався, їду далі, так як воно пише. Такий собі маршрут видався, якщо чесно. Постійно я не можу десь проїхати, тому буду їхати тупо по трасі. А, я ж не сказав, куди я їду взагалі.
Так от, їду на недобудований віадук вузькоколійної залізниці. Що таке віадук? Віадук – це мостова споруда, збудована із каменю. Саме цей віадук е, почали робити, будувати в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Це поки що все, що мені відомо. Знаходиться він в селі Кременище, здається так, в Київській області. Це недалеко від Києва. Проїжджаючи по цій дорозі, побачив такий цікавий будинок. Біцігля стоїть. Ого, яка жіночка там то. Або ягачі, який там. Можна фільми знімати тут. Не знаю, де ви, а я ось в Карпати заїхав. Щось мені здається, що знову не буде дороги далі. Я тут е, взагалі слідів, якщо чесно, не бачу, щоб хтось ходив, там з собаками гуляв, або просто слідів від велика. Але їду, тому що каже, що все мені ще їхати і їхати. І всього через триста п'ятдесят метрів треба повертати. Дивіться, як гарно. Так, ну я спустився, там звідти спустився, отак об'їхав це все. Фух, і приїхав. Зараз підійду ближче, покажу, що воно як виглядає. Ну, значить, саме так виглядає недобудований віадук. Або те, що від нього лишилося. Тобто, щось зробили.
Так, ну ніби зрозуміло. Тут би мала бути вузькоколійка, по якій би шурував, шурував туди потяг, мабуть. Це чисто моє припущення. Але, як бачите, зробили тільки раз, два, три, чотири опори фактично. І на цьому все закінчилось, як я розумію. Ну, такий от віадук, захочете, їдьте, дивіться. Тільки маршрут я свій кидати не буду, бо він максимально рагульний. Самі собі там щось помалюйте в комуті, тільки обережно. Не скажу, що очікував чогось вау, але ну так я собі з'їздив, подивився. Там, ну, ті, потрогав ті кам- камні, які тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року там лежать. Прикольно. Це все. <laughs> Повернення і спуск. Так, я отам звідти спустився, не було що знімати, просто спускався, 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 приїхав, і тут такий романтичний місток. І так що можете брати дівчат, ну чи хто у вас там. Коротше, на тому містку кажете, отако робите, отако стаєте на коліно, стаєте на коліно, кажеш, е, виходь за мене. А вона каже, ні. А ти кажеш, а ну йди в сраку. І, коротше, кидаєш її сразу в воду. Отак. А потім після того, як ото з малою нарішали, заїжджаєте в магазин «Слава Ісусу Христу» і купуєте собі оті шмотки. Так, ну почекайте, ще не кінець, ще не кінець. Не вимикайте, трошки ще подивіться, бо я буду ще лісом їхати. Не знаю, що воно там малює, от дивіться. Трейл пише і праворуч через триста метрів. триста, жарт про тракториста. Ха! Ну, коротше. От бачите, виключили вже. А це екологічна стежка. Ну, от ви знали, що тут є екологічна стежка? Так отож. Так, екологічна стежка виглядає саме таким чином. Це неважливо там. Отак тут пройшли туди, подихали повітрям, подивились наліво, подивились праворуч, подивились на сонечко, на себе. Все, така екологічна стежка.
Коротше, я їхав по екологічній, екологічній стежці, там їхав, їхав, бачите, там людина теж екологічна вже, все, повністю екологічний. І вирішив сісти трошки відпочити, хоча нема від чого відпочивати. І раджу вам, поки так тепло, подивіться прогноз погоди, коли ще буде так тепло. Покатайтесь трохи, покатайтесь, бо скоро зима, і від того повітря холодного буде потилицю зводити. Тому будьте нормальні. То це вже трейл виходить? Я правильно розумію, це трейл? Бачите, що той вітер наробив дерево. Просто тріснуло, як сірник. Бемч і все. І не дай Бог би тут якийсь би тревеліст їхав, або МТБшник, або гревеліст. І все. Добрий день, точніше до побачення. А от вам екологічна стежка лісники. Види, що охороняються заказнику лісники. Коша дніпровська, лілея лісова, любка дволиста, цибуля ведмежа, козуля європейська, бобер, пердолюя, курва, лунь, <laughs> лунь, медянка, е- щось, все. Тут отак воно видно, та стежка не видно взагалі. А тут щось не екологічне, якесь токсичне бидло викинуло. Воно, походу, по стежці не ходило, бо тут потім тільки екологічні люди звідти виходять. Отуда шу-шу-шу-шу. Оновлення інформації. Не можна сюди на велику. Ну як не можна? Якщо у вас ем те бе, чи той крос-кантрі, чи оп-велосипед, то можна. А на гревелі не можна. Ти бачите, яка дискримінація? Ну таке. Так, ну врахуйте, що буде куча повалених дерев, купа. Тому іноді доведеться так обходити. Ото спускаєтесь. Дивіться, тут весілля можна все, що хочеш, святкувати. Руки помить є де. Та, шикарно. Що ви часом не знали, то бачите, в Конча-Заспі є і звичайне життя. А не оте все, що звикли бачити в Конча-Заспі. Якщо ви часом не знали, то можна об'їхати шматочок траси повз базу «Динамо». Бо що? Бо ми – це «Динамо», «Динамо» – це ми.